Вітаю вас на каналі Таємниця числа. Дякую, що ви тут, що слухаєте і, головне, чуєте. Дякую кожному за ваші вподобайки та підписку. Це наша спільна енергія, яка формує цей простір захисту та усвідомлення. Одразу напишіть у коментарях, з якого міста ви нас зараз дивитесь. Мені важливо бачити географію нашої спільноти, адже те, що відбувається зараз, стосується кожного, незалежно від координат. Ви теж це відчуваєте, правда? Щось невловиме, але важке висить у самому повітрі. Простір довкола нас змінився фізично. Природа більше не просто капризує, вона відверто перестала грати за правилами, які ми вивчали у школі. Поки офіційна наука обережно використовує терміни на кшталт «кліматична циклічність», люди з відкритою свідомістю бачать у цьому зовсім інше. Вони бачать у цьому останнє попередження. Замислитесь, чому саме початок 2026 року став цією точкою неповернення? Чому знаки сипляться на нас із неба і з-під землі одночасно? Це не збіг. Обов'язково дослухайте це відео до самого кінця. Я назву конкретну дату в лютому, яка стане справжнім енергетичним вузлом. Ми розберемо, до чого насправді Всесвіт готує людство, бо те, що ви бачите в новинах, це не просто хроніка подій, це зашифрований код нашого виживання, і ми розшифруємо його прямо зараз. Почнемо з того, що багато хто упускає. Ви, мабуть, чекали, що зміни настануть рівно 1 січня, але Всесвіт працює інакше. Січень був буферною зоною, і ось тепер я можу сказати це офіційно. Період адаптації завершено. Енергії 2026 року повністю набрали чинності. Почався новий, зворотний відлік. І щоб зрозуміти серйозність моменту, просто подивіться на небо. Чи бачили ви новини цього тижня? Чи, можливо, бачили це на власні очі? У небі з'явилося одразу 4 місяці, вражаюче і лякаюче видовище, яке фіксували камери в різних куточках. Науковці одразу ж поспішили заспокоїти нас терміном «гало», назвавши це простою оптичною ілюзією заломлення світла в кристаликах льоду. Але в езотериці не буває простих ілюзій. Випадковостей не існує. Поява феномену багатьох світил у небі – це найдавніший знак, описаний ще у середньовічних літописах. Це знак божественного ока. Всесвіт буквально відкрив очі і пильно дивиться на нас. 4 місяці – це символ хреста, символ перехрестя доріг. Це пряме послання з вищих сфер. Старий шлях закрито, вибір потрібно робити тут і зараз. Це небесний маяк, який вмикається лише перед грандіозними змінами світоустрою. І тут працює головний герметичний закон – як на небі, так і на землі. Як тільки небо дало сигнал, земля моментально відповіла.
Згадайте, що сталося днями. Азовське море – зона, яку геологи завжди вважали відносно спокійною. Але земля здригнулася. Підземні поштовхи відчули жителі Запоріжжя та інших місць Приазов'я. Посуд дзвенив у шафах, стіни вібрували. Чому це важливо? Тому що землетрус у такому нетиповому місці – це не просто рух тектонічних плит, це крик, це стогін землі. Планета втомилася. Уявіть собі людину, яка несла непосильний тягар роками, і раптом її коліна підгинаються. Землетрус в Азовському морі – це показник того, що енергетична ємність планети переповнена болем, агресією та напругою, яку генерує людство. Земля намагається струсити з себе цей негатив, вона здригається у лихоманці. Це і є та сама теорія Гайї в дії, про яку ми говорили стільки разів. Але тепер це не теорія, це практика. Уявіть собі, що Земля – це не просто ґрунт під ногами, а єдиний і гігантський свідомий живий організм, що має свою нервову систему. І зараз вона, як поранений звір, реагує на кожну вібрацію, на кожен спалах болю. Сигнал з неба у вигляді 4 місяців – це не просто оптичний фокус, це небесне дзеркало. А миттєва відповідь Землі у вигляді поштовхів в Азові – це реакція тіла планети. Це ланки одного нерозривного ланцюга. Система, яка спала століттями, увійшла в потужний резонанс. Подивіться на цю лякаючу, але водночас заворожуючу синхронність. Це більше не поодинокі випадки. Аномалії відбуваються всюди і одночасно, ніби хтось натиснув кнопку «Запуск». Снігові замети в розпечених пустелях, аномальні плюс 15 у Києві посеред січня, тривожне тремтіння землі в Запоріжжі, містичні гало в небі, що нагадують очі божества. Це не хаос, це не помилка природи, це чітка, злагоджена робота глобального механізму очищення. Планета скидає з себе старе, щоб звільнити місце для нового. Не забуваймо про головного енергетика нашої системи. Ми входимо в найагресивніший пік 25-го сонячного циклу. Сонце зараз активне як ніколи за всю історію спостережень, і воно діє як головний диригент цього кліматичного оркестру. Потоки сонячного вітру – це не просто радіація, це інформаційні коди, що провокують і потужні магнітні бурі, які плавлять техніку, і небачені полярні сяйва на екваторі, і, що найважливіше, впливають на ядро Землі, підвищуючи сейсмічну активність. І я впевнений на 100%, ви відчули це на собі. Це не просто погода, це емоційний гачок, який чіпляє кожного, незалежно від скептизму. Згадайте, як ви спали цього тижня, саме в ті дні, коли місяців у небі стало 4, а земля здригалася. Безпричинна тривога, тиснучий головний біль, раптові пробудження о третій ночі, ніби від поштовху.
Це не хвороба, це ваш організм намагається в авральному режимі синхронізуватися з новими надвисокими вібраціями планети. Резонанс Шумана зашкалює, і наші тіла вчаться жити на новій частоті. Що ж буде далі? Чого чекати від найближчих тижнів в умовах цієї нової реальності, до якої ми тільки звикаємо? Лютий не дасть нам розслабитися, він продовжить цей шалений танець стихій. Кліматичні гойдалки будуть розхитуватися з неймовірною амплітудою. Ми побачимо перепади від арктичних мінус 20 до весняних плюс 10 градусів за одну добу. Земля продовжить глибоко дихати, і ці зітхення можуть обернутися новими сейсмічними відголомами в найнесподіваніших місцях, там, де їх ніколи не чекали. Тому моє попередження звучить серйозно, як ніколи. Дуже важливо мати свій особистий план «Б». Готовність – це не паніка і не страх, це мудрість усвідомленої людини. Майте запас води, майте заряджені пристрої, перевірте тривожну валізку. Але головне – майте непохитний спокій у серці. Зовнішній шторм не повинен загасити ваше внутрішнє світло. Отже, головна таємниця моменту – чому зима дає нам ці знаки від містичних 4 місяців до землетрусу саме зараз, у цьому проміжку часу? Тому що час прискорення настав, події ущільнюються. Аномальна погода і тремтіння землі – це дзеркало нашого колективного стану, відображення напруги, що висить у ноосфері. Ми підійшли до фінальної межі старого світу. І тепер максимальна увага на дату – 20 лютого, день так званого дзеркального коридору. Враховуючи всі ті знаки, які Всесвіт показав нам цього тижня, 20 лютого може стати піковою точкою цього сезону. Енергетичний вузол подій затягнеться максимально туго, напруга між стихіями сягне апогею. Але пам'ятайте закон фізики і метафізики: саме в точці найбільшої напруги відбувається прорив. Це буде ідеальний, сакральний час для трансформації вашої особистої реальності. Використайте цю енергію для змін, а не для страху. Якщо ви додивилися до цієї хвилини, знайте, що ви не випадковий гість на цьому каналі. Ви розумієте забуту мову знаків. Напишіть зараз у коментарях одне слово – усвідомлення. Нехай Всесвіт бачить, що ми розуміємо його сигнали, що ми чуємо і небо, і землю, і готові до переходу. Будьте уважні кожної миті. Природа більше не шепоче натяками, вона говорить з нами на повний голос. Наступний крок. Чи хочете ви, щоб я зробив детальний, покроковий розбір, про що саме попереджає рідкісний знак 4 місяців конкретно для України та світу в контексті подій весни 2026 року? Якщо так, Пишіть коротке «так» у коментарях. До зустрічі в наступному випуску на каналі Таємниця числа. Бережіть себе, слухайте землю і частіше дивіться в небо.